Питання. А що якби, мабуть, хоча б раз у житті турбувало кожного з нас? Чи шкодували ви коли-небудь про те, що вчинили так, а не інакше? Чи замислювались ви над тим, як би склалось ваше життя, коли того самого дня, у ту секунду, ви б зробили інший вибір? Метт Гейґ у своїй книзі «Опівнічна бібліотека» розповідає про молоду жінку Нору Сід, яка зневірилася в собі, в своїх силах і вважає, що її життя дуже нікчемне. У неї немає ні родичів, ні друзів, ні приятелів. А єдина радість Нори був її кіт. Передчасна смерть дуже засмутила Нору, і вона вирішила піти слід за котом. Здійснивши спробу самогубства, вона опиняється в своєрідному чистилищі. Це місце між життям і смертю. Опівнічна бібліотека. Вона наповнена величезною кількістю книг різного формату. Кожна книга – це інше життя Нори, яким вона могла б прожити, якби одного разу зробила інший вибір. А ще персональна книга жалів, перелік думок про змарновані шанси. Що було б, якби Нора вийшла заміж за Дена і втілила в життя їхню мрію? А що було б, якби вона не припинила плавати? А що було б, якби Нора не відмовилась від поїздки в Австралію? Обидві довго мовчали, а Нора роззиралася серед книжок. Усі можливі, спокійно й повільно вона пройшлася понад полицями, гадаючи, що з-під обкладинки всіх цих книжок і шкодуючи, що на зелених корінцях не було жодного натяку на її зміст. «Тож яку книжку тобі хотілося б?» – почувся за спини голос місіс М. Нора пригадала, що їй казав на кухні Юго. Мріяти масштабно. Бібліотекарка проникливо дивилась на неї. Хто така Нора Сід і чого вона хоче? Коли Нора замислювалася, який шлях до щастя для неї найкоротший, то на думку спадала музика. Так, вона й, і зараз інколи грала на піаніно та клавішних, але складати музику припинила. І співати теж. Їй пригадались оті давні виступи в пабах із прекрасним небом. Вона подумала, як брат весело буянить на сцені разом з нею, Раві та Еллою. Тепер Нора точно знала, яку книжку обрати.
Бібліотека дає можливість обрати саме те ідеальне життя. То котре ж із нескінченної кількості життів обере Нора і чи обере життя? Книга мені сподобалась. Читається легко і швидко, мотивуюча і повчальна. Було цікаво мандрувати життями з головною героїнею твору.